Вітаю! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогодні я підготував для вас добірку фільмів, які можна подивитися, традиційно пішовши до кінотеатру або ж просто вдома на дивані. Що це за фільми? Гайда дізнаватися. 24 жовтня на великі екрани вийшла мелодрама «Час жити». Фільм створено у співпраці Франції та Великої Британії. Сценарій написав британець Нік Пейн. За режисуру відповідав Джон Краулі, головні ролі довірили Ендрю Гарфілду та Флоренс П'ю. Сюжет такий. Перспективна шеф-кухарка випадково збиває машиною хлопця. Ця аварія кардинально змінює життя двох молодих людей і стає початком неймовірного роману, який вкотре доводить, що кохання подекуди об'єднує абсолютно не схожих між собою людей. Що поєдналося у цій неймовірно захоплюючій історії, дивіться у фільмі.
Я винен у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною.
Почалось. Я можу й пішки дійти.
Вибач, це просто смішно.
Якщо ж ви хочете, щоб кіно прийшло до вас, то вже цієї суботи на вашому улюбленому телеканалі «Віта» ви можете просто лежачи на дивані переглянути драматичний фільм 2008 року «Генрі Пул вже тут». Чолов'яга переїжджає в заміський район, щоб жити усамітненим життям після того, як йому діагностували невиліковну хворобу. Згодом він виявляє таємничу пляму на ліпнині стіни свого будинку, що нагадує обличчя Ісуса Христа. Коли чутки про диво поширюються, Генрі виявляється втягнутим у життя своїх допитливих і сповнених надій сусідів, зокрема молодої дівчини, яка вірить, що ця пляма має цілющу силу. Завдяки цьому Генрі отримує цінні уроки про життя, любов, силу віри і прощення.
Окрім фільмів на нашому телеканалі, ви зможете переглядати й цікаві серіали. Вже цими вихідними вашій увазі серіал 2018 року «Паризькі таємниці». Тож вже в неділю ви можете переглянути його перші серії, не виходячи з дому. Основні події розгортаються наприкінці 19 століття у найрізноманітніших місцях романтичного міста Париж. Тут починають відбуватися жахливі вбивства, зокрема в Мулен-Ружі, Луврі, Єлисейському палаці та інших знакових для французів місцях. Як правило, у кожному випадку обов'язково фігурує жінка. Одна з актрис, яка зіграла в серіалі, Емілі Дакєн, за свої старання була нагороджена як найкраща актриса на Каннському кінофестивалі. Ви можете подивитися класні прем'єри в кінотеатрі, можете переглядати цікаві фільми вдома, тому що у вас є право вибору. Аби воно збереглося, ми мусимо відстояти і захистити найцінніше, що маємо – нашу свободу. Тож тримаємо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!